Інвалідний візок Karadeniz Medical G100. Сама проста модель з наших всіх візків. Вона металева, має тормоза з одної і іншої сторони. Пластикові підніжки складні, підтримка для ніг. Саме сидіння тканина, оббивка м'яка, колеса шпицеві металеві. Дуже просто складається. Тянете за саму сидушку доверху, і от вам в складеному вигляді. Легко транспортується. Так само і розкладається. Роздвинули, натиснули і все, вже можна працювати. Є аналог цього візка Karadeniz Medical G101. В складеному вигляді так само вона розкладається. Вона теж металева повністю, металева конструкція. Тільки тут дермантин гладкий, ширина сидіння на 5 см ширша, 50 см. Металеві підставки. І витримує навантаження до 120 кг. Так само і складається.